Вісім дітей з Олександрії, які втратили на війні своїх батьків, разом із мамами поїхали на оздоровлення до Закарпаття. Відпочинок їм профінансували німецькі родини. Із української сторони організувати оздоровлення допоміг благодійний фонд «Еммануїл і Мосе» на чолі з Регіною Пилипенко. Із німецької сторони вільна парафія Варендорф ЄВ. Міська рада супроводжувала олександрійські сім'ї на кожному етапі підготовки до подорожі. У день від'їзду секретар міської ради провела родини в дорогу і передала дітям солодкі подарунки. Майстер-класи з приготування піци організували для 35 дітей, які виховуються в прийомних родинах та будинках сімейного типу. Діти працювали з тістом, підбирали начинку та смакували власноруч приготовленими піцами. Отримали також у подарунок солодощі. Захід відбувся 30 травня в піцерії. Організувала його служба у справах дітей разом з працівниками ювенальної превенції та громадським формуванням «Капеланський патруль». У Кіровоградській області з 1 червня здорожчає водопостачання та водовідведення для підприємств. Для населення тарифи не змінювали. Для підприємств, які купують воду у Дніпро-Кіровоград, щоб продати її іншим споживачам, або ж подають свої стічні води Дніпро-Кіровоград на очищення, з 1 червня тариф на водопостачання без податку на додану вартість збільшиться з 8 гривень 4 копійок до 17 гривень 61 копійки за метр кубічний води. Підприємства, які не є суб'єктами господарювання у відповідній сфері, з 1 червня платитимуть за водопостачання 38 гривень 82 копійки замість 21 гривні за метр кубічний води. Тариф на централізоване водовідведення збільшиться з 17 гривень 30 копійок до 32 гривень 10 копійок. 30 травня першокласники гімназії номер 15 разом з учителями Світланою Гутнєвою, Оленою Новіковою та Мариною Хрієнко провели презентацію участі в міжнародному проєкті «Твінінг» I'm Fine at School. Протягом березня-травня вони виконували різні активності, про що розповіли запрошеним на захід батькам і вчителям, презентували мудборд зі світлинами проєкту та сторінку на сайті класу з усіма матеріалами. 29 травня в Кропивницькому відбувся перший обласний тур сьомого всеукраїнського конкурсу народної хореографії імені Вірського під назвою «Танцюй гопак, зберігай українське». Народний аматорський ансамбль танцю «Віночок» Палацу культури Олександрійський театр, керівниця Наталія Баннік, взяв активну участь і отримав перше призове місце.
Поезія – це магія слів, що здатна відкрити найглибші куточки людської душі і передати неймовірні почуття. 30 травня, у передостанній день весни, у Палаці урочистих подій відбулося відкрите весняне засідання літературно-мистецького клубу «Джерело». Учасники занурилися у чарівний світ образів і метафор, де кожен рядок сплітається у вишукану тканину емоцій і думок.
У суботу, 1 червня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс 15, вдень плюс 29. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-західний 2 метра за секунду.